Термін Big Data з'явився у дві тисячі восьмому році, коли редактор журналу Nature Кліфорд Лінч вжив його, розповідаючи про вибухове зростання обсягів світової інформації. Щоб зрозуміти Big Data, потрібно усвідомити, що люди постійно лишають так звані цифрові сліди. Коли вони відкривають будь-які програми, шукають інформацію в Google, здійснюють покупки в інтернеті або просто подорожують із смартфоном в кишені. В результаті виникають величезні масиви цінної інформації, яку можна зібрати та проаналізувати. Надходження Big Data змінює і умови праці статистиків. Вони більше не володіють монополією на виробництво статистичних даних, а конкурують із широким колом виробників даних. Світова статистика поступово перестала ігнорувати альтернативні джерела, натомість вона шукає шляхи застосування Big Data для отримання більших точних і достовірних даних. І в першу чергу це стосується статистики туризму, завданням якої є фіксація пересувань, великих потоків людей та супутніх грошових потоків. Саме для їх вимірювання Big Data є найочевиднішою перспективою. Нині Big Data визначається такими характеристиками, як величезні обсяги даних, які можна отримати внаслідок бізнес-трансакцій, інтелектуальних пристроїв, соціальних мереж та інших джерел, швидкість приросту, з якої дані надходять в реальному часі. У більш широкому розумінні характеристика пояснює необхідність високошвидкісної обробки через високі темпи зміни даних і сплески активності. Різноманітність великих даних проявляється в їх форматах: структуровані цифри з клієнтських баз, неструктуровані текстові відео і аудіофайли, а також напівструктурована інформація з кількох джерел. Варто усвідомлювати, що різноманітність стосується багатьох різних типів даних, часто органічного характеру, які не призначені для збирання статистичних даних, таких, наприклад, як текстові дані на природній мові, наприклад, публікації в соцмережах, фотограф-, фотографії, розміщені, скажімо, в Instagram або Facebook, журнали вебсайтів, відео, наприклад, спостереження відеокамер, записи або геокодовані дані.
Наступна характеристика Big Data – це достовірність і обґрунтованість, які безпосередньо торкаються якості, надійності та корисності. Чистий обсяг даних ще не гарантує якості. Навпаки, величезні обсяги і мінливість даних, без сумніву, є одним з найбільш складних викликів для статистиків. З іншого боку, обсяг і швидкість відносно контролюються завдяки технологічним інноваціям в ай ті-інфраструктурі та технологіям зберігання. Волатильність Big Data стосується того, як довго дані залишаються актуальними і як довго їх слід зберігати, маючи на увазі мільярди імпульсів, що реєструються щосекунди, або законодавчу базу щодо збереження персональних даних. Цей аспект особливо важливий для офіційної статистики, де основна увага приділяється безперервним рядам даних, а не спеціальним дослідженням або разовим вправам. Європейська статистична комісія визнала значення великих даних для європейської статистичної системи та прийняла меморандум, який вимагає плану дій щодо впровадження Big Data в офіційну статистику. Також Євростат розпочав декілька ініціатив з вивчення потенціалу великих даних та визначення проблем. Їх мета – дослідити потенціал вибраних джерел Big Data для отримання офіційної статистики та застосування результатів до конкретних статистичних областей. Євростат також стежить за питаннями етики, спілкування, правового середовища та навичок. Основною метою всіх цих заходів є прокладення шляху для залучення джерел Big Data у звичайний процес виробництва офіційної статистики. Ось які джерела Big Data у статистиці туризму виділяє наразі Євростат. Перша група – це комунікаційні системи. Група включає загальновживані джерела, де простежується цифровий слід, який люди залишають у своєму щоденному спілкуванні, активно чи пасивно. Цифровий слід тут визначається місцезнаходженням мобільного телефону, що є надзвичайно важливим джерелом для аналізу наявності та пересування відвідувачів. Дані оператора мобільної мережі можуть розкрити інформацію про місце проживання та регулярну мобільність. А нерегулярні рідкісні пересування на великій відстані можуть розкрити інформацію про поїздки, здійснені поза звичним середовищем. У цьому відношенні ключовою проблемою є отримання доступу до даних для дослідницьких цілей. До цієї ж групи відносяться дані мобільних пристроїв. Ця група походить від даних геопозиціонування, захоплених самими мобільними пристроями, від його датчиків або від встановлених програм. До приладів, здатних визначити геопозицію, відносяться, окрім телефонів, планшети, якщо вони включають датчики, та послуги геолокації. Дані геопозиціонування та інформація від датчиків активності, що зберігаються на пристрої, можуть містити дуже важливу інформацію для аналізу мобільності, зокрема пересування людей.
Дані геопозиціонування, захоплені самими пристроями, є більш точними, ніж дані, отримані мобільною мережею, і можуть вимірюватись на регулярній основі. Це джерело також може виявитися особливо цікавим при змішаному режимі збору даних, де респонденти відбираються традиційними методами проєктування вибірки, але частина збору даних автоматизована з пристрою з додатковими записами інформації про, наприклад, мету поїздки або зроблені людиною покупки. В Європейському Союзі тривають експерименти з вивчення такого змішаного режиму опитування в рамках опитувань використання часу або опитувань домогосподарств, пов'язаних із дослідженням попиту на туристичні послуги. Третьою в цій групі є група даних соцмереж. Упродовж останніх років люди свідомо або несвідомо залишають колосальний цифровий слід при використанні соціальних мереж. Їх пости можуть бути джерелом інформації про пересування та конкретні активності. Незважаючи на те, що актуальність цього джерела для вимірювання туристських потоків та їх поведінкових характеристик є очевидною, існує кілька методологічних труднощів, зокрема пов'язаних із упередженням вибірковості, відсутністю точної соціально-демографічної інформації та коливанням популярності різних соцмереж. Друга група – це, власне, мережа інтернет. До цієї групи відносять, по-перше, статистику інтернет-активностей користувачів. Група включає сліди, залишені людьми під час використання пошукових систем, наприклад, дані Google Trends та відвідування окремих веб-сайтів. Активність в інтернеті може вказати, які теми цікавлять людей у конкретний проміжок часу. Пошук інформації про туристичні дестинації або перегляд сторінок статей у Вікіпедії, пов'язаних із дестинаціями, може багато допомогти спрогнозувати туристичні потоки. Однак і тут існує серйозна методологічна проблема, пов'язана з відокремленням веб-діяльності, яка, власне, торкається туризму, і інших видів діяльності в інтернеті. Наприклад, не всі, хто використовує пошуковий термін «Париж, Франція», насправді їде до Парижу, але, можливо, шукає інформацію про французьку політику. Однак уточнений аналіз, наприклад, назви місць у поєднанні з такими пошуковими термінами, як готель або метро, може посилити співвідношення з відвідуванням туризму. Упродовж сімнадцятого року Євростат запустив проект, який досліджує, як перегляди сторінок в Вікіпедії визначних пам'яток, що може допомогти дезагрезувати річну чи національну статистику туризму на більш детальну інтрарічну або регіональну серію.
Друга група, яка відноситься до інтернету, це динамічні вебсайти. Як правило, динамічні вебсайти мають структуровані дані та інтерфейс для доступу до динамічної бази даних та отримання інформації про них. Типові приклади – TripAdvisor, Booking точка com або Airbnb. Загалом дані отримуються за допомогою веб-скрейпінгу, але фрагменти відповідних даних витягуються з веб-сторінок, що повертаються динамічним веб-сайтом. Дослідники використовували веб-скрейпінг динамічних веб-сайтів для аналізу деяких аспектів співпраці суб'єктів сфери туризму, наприклад, Insider Airbnb крапка com, аналізуючи пропозицію та заповнення об'єктів, зданих в оренду через Airbnb, або для використання списків визначних пам'яток на TripAdvisor, а також для рівня зворотнього зв'язку та рівня задоволеності відвіданням кожній з ці-, кожної з цих пам'яток. Це необхідно для кращого розуміння переваг і поведінки відвідувачів. Скрейпінг веб-сайтів дозволяє отримати інформацію щодо туристичної пропозиції, наприклад, кількість готелів або апартаментів, а іноді щодо попиту на деякі заклади та їх е, фактичну заповнюваність. На жаль, більшість з важливих для дослідження сайтів блокують подібні дослідження. Європейський проект з використання великих даних здійснював сканування порталів вакансій для отримання статистики вакансій у сфері туризму. Третя група даних, які ми можемо отримати з мережі інтернет, це статичні веб-сайти. На відміну від динамічних сайтів, статичні складаються з обмеженої кількості веб-сторінок, які не змінюються часто, крім, наприклад, вбудованих стрічок соціальних мереж. Їх дані отримуються шляхом вилучення вмісту з вихідного коду H T M L та його перетворення кластеризації у значущу інформацію для подальшого аналізу. Як приклад, так можна отримати інформацію про заклади розміщування, статус їх діяльності, кількість доступних номерів та ліжок, а також про стандартні ціни. Третя група – це генералізовані дані бізнес-процесів. До них в першу чергу відносять системи бронювання. Повітряні подорожі залишають цифровий слід через системи бронювання авіакомпаній або процесінг трансакцій на G D S – Global Distribution Systems. Це джерело за замовчуванням неповне. Вона охоплює лише авіаперевезення, та навіть тоді воно не включає всіх авіаперевізників. Ну, наприклад, лоукостер, як правило, там не представлений. Однак дані можуть бути корисними для конкретних дестинацій або як допоміжна інформація при проведенні опитувань відвідувачів.
До цієї групи відносять і дані касових операцій. Туристи залишають цифровий слід свого перебування від покупок, зроблених у місцевих роздрібних магазинах. Сезонні коливання товарообігу або видів реалізованої продукції можуть бути ознакою сезонності в туризмі. Такі способи вимірювання сезонності на місцевому рівні для кожної конкретної дестинації мають вирішальне значення для кращого розуміння впливу та стійкості туризму. Крім того, електронні платежі в магазинах можуть служити джерелом для побутови, для поміжного сателітного рахунку туризму, для галузей роздрібної торгівлі. Інформація про банк-емітент може надати допоміжну інформацію, яка допоможе оцінити країни походження туристів. І нарешті дані міжнародних платіжних систем. За кілька десятиліть до появи концепції Big Data статистика туризму почала використовувати дані платіжних карток для вимірювання витратної складової попиту. Нині такі дані можна вважати найбільш адекватним для отримання інформації щодо обсягів та структури витрат відвідувачів. Однак, незважаючи на величезний потенціал, доступ до даних платіжних систем є надзвичайно обмеженим. Вони не так просто діляться своїми даними. Четверта група джерел – це датчики, які контролюють рух людей, використання землі, споживання товарів чи ресурсів тощо. Багато з цих систем спостереження можуть, як побічний продукт, надати відповідну інформацію для вимірювання туризму. Зокрема, мова йде про підрахунок дорожнього руху, що не є новим і вже багато років використовується в статистиці туризму, про електронні пристрої, пристрої, що фіксують споживання енергії, супутникові знімки, знімки, які можуть допомогти контролювати використання земель у деяких туристичних регіонах, про зміни об'єктів природної спадщини, наприклад, тенденції будівництва в популярних прибережних районах тощо. П'ята група – це краудсорсинг або контент, який в різних формах генерується користувачами на різних ресурсах. Отже, фіналізуючи наші зустрічі, можна абсолютно впевнено стверджувати, що майбутнє статистики надзвичайно цікаве, а дані, які ми будемо отримувати з так званих альтернативних джерел, дозволять вирішити більшість надскладних стратегічних завдань, які стоять зараз перед статистикою туризму.